День. Чергова розповідь про не все, що блистить, нержавійка. Дивіться, матеріал. Блистить, правда? Схожий на нержавійку. Я думаю, схожий. Беремо магніт. Пробіглись, результату нема, ніхто не прилип. Ось прилип. Ну, не в тому суть питання. В чому заключається суть питання? Дивіться, блистить не значить нержавійка. Не магнітиться не значить нержавійка. В нержавійки без цього ось приладу і розбирання в цій штуці, як іскра, прям ніяк не вийде вам працювати. Якщо і вийде, то тільки в мінус. Дивись. Беремо матеріал, беремо болгарку. І дивимося на іскру. Бачите, як вона сіє. Нікеля тут взагалі немає. Давайте так. Щоб уже зовсім надати підтвердження своїм словам. Бачите, скільки нікеля? Щось там зверху, може, помазали. 1%. Я думаю, що на погоду цей 1% взагалі ніяк не впливає. От дивіться. В цій посилці єдине, що було з нержавійки, це тільки оці болтики. Гляньте іскру правильної нержавійки. І то я б навіть сказав, що вона відносно правильна, але тут 8% нікеля і є якийсь спас. Що тут іще? Да нема, в принципі, що тут іще розказати. В общем, така неприємна ситуація. Бачите? Іскра на краях хлопає. Ось один зразочок магнітний, один немагнітний. А цей прилипне, бачите, тобто він підтягується. В будь-якому випадку вона має бути не магнітна. Магнітну нержавійку може розпізнати тільки спектрометр. Ні один спеціаліст, я впевнений, не розпізнає магнітну нержавійку. Тому що в неї буде іскра правильна, а нікеля в ній не буде. І все, і як ви його розпізнаєте? Дивись. Оце ось не магнітна. Але іскра все одно сіє. Чепуха, железяча. Тут також сіє звичайне залізо. Так що звертайте увагу, відправляючи нержавійку, обов'язково пам'ятайте про болгарку. Перевіривши все і зрозумівши абсолютно, що все вірно ви зробили, тільки тоді відправляйте. Ну або ж купуйте, якщо ви купуєте цю нержавійку. Дякую за увагу.